Казка Колобок. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожились вже до того, що не стало у них і хліба. Дід і каже: «Бабусю, піди у хижку, назмітай у засідці борошенця та спечи мені колобок». От баба так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала, спекла колобок і поклала на вікні, щоб прохолов. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». А він каже: «Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісню заспіваю». «Ану, якої?» «Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, так і от тебе втечу». Та й побіг. Біжить та й біжить, зустрічає його вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю». «Ану, якої?» «Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, я від зайця втік, та й от тебе втечу». Та й побіг. Знову біжить та й біжить. Зустрічає його ведмідь. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю». «Ану». «Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, я від зайця втік, от вовка втік, так і от тебе втечу». Та покотився далі. Біжить та й біжить. Зустрічається з лисичкою. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю». «Ану, якої?» «Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, я від зайця втік, от вовка втік, от медведя втік, так і от тебе втечу». «Яка гарна пісня! Ану ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. Та й давай співати. Я по коробу метений, я на яйцях спечений, а лисичко його гам та й проковтнула.